Як ми могли, друзі, не запросити нашого улюбленого сімейного лікаря Віктора Петрова, якщо ми сьогодні говоримо, зрештою, про здоров'я, говоримо про спину. Привіт, Віктор, раді тебе бачити.
Привіт. Доброго ранку.
І зараз наш гість не навіть не до практичної, я вже хочу продовжити тему.
Переходимо до практичної частини.
Віктор сказав, що носіння гаманця у кишені сприяє чому?
Викривлення спини, так.
Викривленню спини.
<clears throat> Так.
Боже ж мій.
А мобільного телефону.
Давай з цього місця.
Якщо це такий мобільний телефон, <laughs> то так.
Давай детальніше з цього місця.
Ну, два наші попередні лікарі розказували дуже багато таких серйозних, важливих речей, що виникає, наприклад, з дитячого віку, пов'язано вже в дорослому віці, на рахунок наших звичок, можливо, неправильних підходів. Однак ми повинні пам'ятати, що є взаємозв'язок ваги, за що я рекомендую за цим слідкувати дуже уважно, і станом спини. Тобто, якщо ми говоримо, що людина, припустимо, має абдомінальний тип ожиріння, по-розумному це означає, що є пивний животик.
Який? Ага.
Угу.
Пивний животик приводить до того, що маса, точка, да, я буду малювати.
Я вже тебе <laughs> розумію.
Значить, ми малюємо такого чоловічка з руками, з ногами. Значить, у нас орієнтовно десь точка рівноваги в області таза знаходиться.
Угу.
Тобто це у тому разі, якщо людина є рівною і так далі. Не можна нам робити такі помилки, що задирати високо нос. Що я роблю?
О.
Коли ми високо носик задираємо, піднімаємо голову, тоді центр маси тіла може зміщуватися вверх або вниз. Інше питання, якщо ми малюємо собі такого смішного чоловічка, в якого є таке пузо, да? От, пивний животик, так би мовити, то оцей пивний животик приводить до того, що центр маси тіла зміщується, і спина у відділі, зараз я намалюю спинку, як вона виглядає, то спина у поперековому відділі вона вигинається ще більше уперед.
Угу.
Угу.
Так.
Тобто живот йде вперед, а спина йде назад.
Так, спина компенсує таким чином.
Отаку от. Угу.
Інше питання, наші
Ти класно малюєш. Угу. <laughs>
хлопці люблять спорт, багато займаються у спортзалі і ще більше намагаються набрати зайву м'язеву вагу. Потрібно пам'ятати, що верхній плечовий пояс, тобто верхній пояс, плечі, грудна клітина, якщо вона дуже масивна, при тому м'язи ніг, м'язи спини, м'язи нижнього поясу, вони розвинені слабко, це призводить до того, що можуть виникати О-подібний вигин ніг. Уявіть собі, от чоловічок, да? От він буде мати такі криві.
А, коли такі круглі ноги.
А я знаю, це навіть є такий вислів, ти що, штангіст?
Коли такі... Так, це по жаргону ще може називатися як походка рейнджера там, чи походка ковбоя.
Отак от штангісти ходять. Так.
Угу.
От, і це становить тут таку небезпеку. Це є вже набуті вади, які можуть залежати від ваги.
Яким чином цей гаманець, який знаходиться в кишені, може сприяти викривленню хребта?
Мгм. Можливо, доктор Оводі говорив, коли, наприклад, наші дітки вчаться, то ми такі от схеми малюємо. Це голова, це у нас руки, які теж мають кут. Якщо ви подивитеся кут тут і кут тут, то він буде прямим.
Угу.
Тобто дитина, яка сидить за партою, вона повинна мати 90 градусів кут між спиною та кульшовим суглобом стегном 90 градусів, та між коліном і стегном.
Угу.
Тобто підколінна ямка, грубо кажучи, отут. Це 90 градусів і 90 градусів.
Тобто якось отак?
От так.
Отак.
А тепер дивимося на кут, який є тут, і кут, який є тут.
Я правильно сиджу?
Правильно, абсолютно правильно.
Правильно. Угу.
Є декілька тестів, які можуть допомогти нашим глядачам оцінити, наприклад, правильність розвитку своєї дитини.
О.
Ну, по-перше, це потрібно робити таким чином, аби дитина була роздягнена. Ну, ми це робити не будемо, однак нам потрібна пряма стіна.
Ні, <laughs> не будемо. От, у нас є пряма стіна.
Пряма стіна. Прошу, вставай прямою спинкою
Давай я зніму, щоб це нам не заважало.
Так, є.
хокеїстів. Так.
Хокеїстів зніму.
Подалі. Тільки обережно не нанизуйся на гвоздик.
Не треба на гвоздик, так. <laughs> Так, стаєш рівненько, притуляєшся.
Угу.
І тепер ти мені маєш відповісти на питання, якими частинами тіла ти відчуваєш спину?
Значить, потилицею,
Раз.
однією лопаткою більше, ніж іншою, сідницями,
Так. Так. І?
ікрами.
Чим?
Ікри, ікри, ікри.
Ікри?
Ні, якщо ближче, то п'ятками відчуваєш, так?
Ну, не зовсім скажу тобі, більше ікрами.
<laughs> Більше ікрами.
Це Віолета
Підбори високі.
Ну, може
спалилася насправді, що в неї ноги потребують.
Ні, Віолета нічого.
Що в нас супер виглядає.
<laughs> Так.
Ні, я чесно хочу цей. Однією лопаткою більше відчуваю, ніж іншою, правду кажу.
Угу.
Потилиця, сідниці, ну і, напевно, п'ятки, тому що на підборах тоді робимо знижку.
Так, п'яточки.
Угу.
Значить, тепер відходиш, і я тобі пояснюю відразу ж цей тест. Якщо в домашніх умовах ми виконуємо такий тест, у нас повинно бути три такі правила. По-перше, ми відчуваємо цими точками. По-друге, нам потрібно порівняти горизонтальну лінію підлоги з горизонтальною лінією, яка утворюється по лопаткам. І ще один дуже важливий момент, ми повинні ці точки знати на пам'ять. Тобто, якщо дитину або дорослу, або молоду людину притулити до спини, вона повинна до стіни прямої, вона повинна відчувати стіну потилицею, що ти мала, Обидвома лопатками.
Угу.
<laughs> В тебе одна була.
У мене чомусь більше одна.
Так, сідницями і повинна відчувати п'ятками. Тобто, по ідеї, це є добре. Якщо є вигин хребта вперед або назад, тоді може відчувати поперековою ділянкою, грудною клітиною, що не дуже добре. Це якщо лопатки западають до середини.
Угу.
Оце вже є теж проблема, яка вимагає певної корекції. Наразі ми можемо ще з тобою один тест доробити, оскільки ти сама напросилася,
Давай.
Угу.
ти повертаєшся спинкою, так.
На наших глядачів, так?
А так, повертаєшся до колеги, а колега дивиться і орієнтується на горизонталь підлоги і на горизонталь, яка утворюється ось тут.
Угу.
Горизонталь, яка утворюється на лопатки. Значить, ти бачиш, аби одне з плечей було нижче, якщо так.
Так, значить, якщо плечі.
Бачиш, яке нижче? Яке?
Мені здається, ось це чуть-чуть воно так трішечки йде
Може, Віктор, ти подивися, бо він...
Ні, я хочу тебе запитати, на якому боці ти носиш сумочку?
вниз.
На цьому.
На цьому.
Так.
Все правильно. Значить, Евріка є.
А? Я можу йти працювати лікарем.
<laughs> Значить, Міша виявив цілком справедливо, що в тебе трошечки вигин.
<laughs>
До речі, це підтвердилося на цьому тесті.
Так, і лопатка же ж теж.
Тому що однією лопаткою я більше відчувала.
Так.
Ти відчувала більше, одної менше. Значить, яка для тебе порада відразу?
Сумку на цьому плечі носити.
По-перше, міняти сумку на плечах, а по-друге, можливо, деякий час вибрати сумочку, яка буде по типу сумки листоноші. Особливо, якщо ти її любиш навантажувати різними дрібничками, і вона має певну вагу. Так?
Угу.
Ну, але нам казали, що це не дуже добре, коли є одна лише.
Коли одна, але це є компенсація, тому що рюкзачок навряд чи ти будеш носити, коли ти маєш дуже гарне платтячко. Тому ми мусимо вибрати те, що може бути аплікабельно для тебе.
Віктор, якщо ти це приніс для того, щоб виміряти мою талію, то я тобі не дозволю це зробити. <laughs> Для чого це?
Ну, ми не будемо. Так, я просто хотів розповісти, що таку стрічку повинна мати кожна родина для того, аби допомогти своїй дитині правильно розвиватися. Індекс маси тіла, він повинен бути таким, щоб не становити небезпеки. Це є відношення до зросту до ваги, і воно повинно бути до 30. Тобто норма для того, аби оцінити, є надлишкова маса тіла або є ожиріння.
А як це встановлюється?
Ну, взагалі-то, для того, аби ми це зробили, нам треба було ще вагу принести сюди, ростомір.
Ну, я знаю свою вагу і знаю свій зріст. Давай ми це визначимо індекс маси тіла, так?
А ну напиши свою вагу.
Я напишу свою вагу.
Ну, це ще 10 кілограм додати.
Ні, насправді от моя така вага.
І буде реально.
Угу.
Зріст у мене такий.
Угу. Все.
Ну, дивися, якщо, наприклад, по-простому на хлопський розум, то ми завжди говоримо, що якщо є 175 сантиметрів, то ми віднімаємо 110.
Угу.
Якщо є до 170, ми віднімаємо просто 100. Тобто твоя ідеальна маса тіла повинна була би бути більшою. По ідеї 69 кілограм.
Та ні.
69 кілограм.
69 кілограм.
Да.
Все, сьогодні їм тільки тістечка, тільки морозиво.
Так. Якщо ми говоримо про індекс маси тіла, то це є формула. Ми повинні перевести у квадратні сантиметри і таким чином, ну, це розрахунок по формулі ми можемо проводити, використовуючи при цьому зріст і вагу.
Слухай, а от така формула діє для всіх вікових категорій? Чи лише...
Ні, ця формула діє для людей від 20 років до 60 років. Там є інші індекси, які оцінюють вагу. Однак ми повинні пов'язати цю проблему надлишку маси тіла з хребтом. Ми повинні пам'ятати, що є певний ризик. Якщо людина має надлишкову вагу, то в першу чергу, що відбувається, це контакт хребців, те, що наші лікарі розповідали про люмбаго, про різні болі в спині, дорсалгії, люмбалгії. Коли хребці один на один лягають, і коли вони мають навантаження більше, ніж зазвичай, то ступінь зношення цих хребців зростає. Він менше може прослужити, ніж повинен був би прослужити. Що ще хотів розповісти про тести. Ми ще Мішу не досліджували.
Давай.
Давай.
<laughs> Дослідимо, Мішу.
<clears throat> У нас ще є такий тест, який пов'язаний з тим, аби виміряти, чи правильно взагалі, чи немає викривлень в бік і так далі. То Міша повертається тепер спиною до мене. Спиною до мене.
Так.
Ми шукаємо найбільш випуклий хребець, тобто це буде сьомий хребець. Угу.
Угу.
Сьомий хребець, так. Ми шукаємо його і вимірюємо линійкою, значить, кут між лопаткою та цим хребцем. Тобто відстань.
Можливо, ти повернися і покажи нашим глядачам, як воно виглядає.
Так, відстань. Угу.
Так.
Ми вимірюємо цю відстань між лопаткою та цим. Вона повинна бути з обидвох боків рівною. Тобто кут повинен бути рівною і сантиметри повинні бути рівні. Так.
Мені вже цікаво, що там у мене як виходить.
Угу. А у тебе пів сантиметра є відхилення. Так що вітаю тебе з цим.
А <laughs> я, чесно кажучи, я маю підозру, чому це сталося, тому що в мене ж була травма руки, і я майже півтора місяці взагалі не роблю нагрузку майже ніяку на цю руку.
Вот. Так, чому? Реабілітація проходить.
Так, і по суті, я думаю, що я почну.
І я хочу такий тест. Давай і мені виміряй.
І тобі.
<laughs>
Але ти знову повертатися треба до камери, так?
Так.
Ну, я не знаю, давай.
Ну добре.
Так, хай вже всі бачать. Але в тебе ж і так все зрозуміло, що в тебе одне плече нижче іншого.
Міряємо знову. Угу.
Ні, хочу, щоб вже 100% було.
У Віолетки тут є.
Так.
О, Віо, та там вообще.
Да, а тут Віолетка в тебе більше. Тут у тебе 1 сантиметр відхилення.
Так.
<laughs> 1 сантиметр відхилення.
І це може з часом все більше і більше бути відхилень, так?
Ну, якщо ти не будеш робити висновків, то можливо. Значить, знову ж таки, підсумовуємо. Кут від сьомого, відстань від сьомого до верхівки лопатки повинна становити рівну кількість.
Угу.
Це означає, що спинка ідеально рівна. Я вам хочу сказати <clears throat> по секрету, що глядачі, які бачать мене в піджаку, вони теж бачать, що в мене є викривлення хребта незначне. Одне плече нижче, друге вище.
Оце вище.
Ну, мені здається, що взагалі є люди, в яких ідеально це все там, ну, в віці 30 років.
Однозначно, правильно. Ну, я дуже сподіваюся, що є, однак тут іще є декілька інших тестів. Тобто я їх не буду показувати, бо для цього треба роздягати. Ми говоримо для батьків, аби вони знали, як оцінити правильний розвиток своїх дітей. В першу чергу ми говоримо про те, що симетричність повинна бути, я буду на собі показувати, по соскам. Тобто теж повинна бути пряма лінія. Друга симетричність – це якщо ми відійдемо назад, нам потрібно напальпувати крижові клубові кістки, так?
Угу.
І ми повинні між ними теж лінійку покласти, і це повинна бути теж пряма лінія. Не така, не така, а пряма повинна бути.
Це треба мати водовагу, мабуть, і так от прикладувати, аби дивитися, чи рівно, чи ні.
Всюди прямо, зрозуміло.
Ну, не вдасться. Ну і ще на рахунок симетричності ми завжди маємо яку ділянку на животі, яка дуже видна на всіх фотографіях.
Пупок?
Пупок, абсолютно правильно.
Угу.
Пупок повинен бути майже прямо посередині.
Майже прямо посередині.
І цей момент. Ну, ми домовлялися ще поговорити про те, що як вага впливає. То ми відповідаємо таким чином, що немає значення, коли ми діагностували викривлення хребта і надлишкову масу тіла.
Ну, так.
Говорю надлишкову, не ожиріння, бо це простіше. Ми завжди можемо на це вплинути. Тобто, в першу чергу, треба зняти причину, тобто треба схуднути трошечки. В другу чергу, ми повинні пам'ятати, що є певні правила роботи за столом, це правильне сидіння. Друге, це певні правила, на яких поверхнях нам можна спати. Вони повинні бути ортопедичні, не потрібно жити в гамаку, <laughs> тобто хребет не повинен прогинатися настільки сильно, аби не було в майбутньому проблем, про які Ірина Оводів говорила. Коли защемлюється корінець, коли є гострий біль і, як вона сказала, незграбні рухи, різкі незграбні рухи. Ми повинні блокуватися, коли щось піднімаємо. Інший момент – це поради для водіїв. Водії повинні пам'ятати, що їхній пасок безпеки повинен бути налаштований таким чином, аби він не перегинав водія у один бік. Другий момент. Отака їзда Отака їзда, це теж дуже погано, тому що все одно той плечовий пояс, який знаходиться не біля дверей, він опускається.
О.
Хлопці, які так їздять багато років, їх видно неозброєним оком. Тому, хлопці, пам'ятайте про це, дівчата теж, до речі. На рахунок водіїв ще скажу один факт. Потрібно обов'язково носити досить просторі брюки, які не будуть заважати згинанню. Тобто, якщо треба щось підняти, то це не повинно бути таким чином, що ми компенсуємо хребтом за рахунок того, що ми не можемо зігнутися, бо у нас дуже тісні брюки.
Угу.
Другий момент – це якщо у карманах, наприклад, один телефон такий, гаманець величезний, чи, можливо, якісь папери, чи ключі, багато чого напхано, коли ми сідаємо так, як ти сідала там, то це все воно сприяє перетисканню, і ми шукаємо підсвідомо собі зручну позицію, зручну позу за кермом. Таким чином, ми теж вигинаємося, ми собі компенсуємо. Це робиться підсвідомо, організм розумний, він пробує знайти найбільш зручне для себе положення.
Краще, аби в кишенях нічого не було зайвого.
Так, якщо ви сідаєте за кермо, будете знати, що ви їдете годинку, півтора, дві, то потрібно це все витягнути з карманів. Це дуже прості речі, згодьтеся, що всі це знають, але насправді ніхто не задумовується, які можуть бути наслідки.
Угу. Ні, ну ми зрозуміли, якщо надмірна вага тіла, а якщо людина занадто худа, ну тоді як впливає на хребет, на поставу?
Це якось впливає на її поставу чи ні?
Ви бачили, значить, людей з анорексією?
Бачила?
Бачили по телебаченню, правда?
Угу.
Ви бачили, який у них хребет? Тобто, по суті, це є шкіра і кістки. Насправді, там дуже велика небезпека становить у тому, що вимиваються всі мікроелементи з кісток. Тобто вони насправді з вигляду ніби вони щільні. Якщо ви їх порухаєте, ніби вони пружні, але вони всередині зовсім пусті. Всередині кісточка, якщо ми розріжемо кістку, ну, припустимо, візьмемо гомілкову, так? Вона має окістя, це дуже-дуже міцне. Всередині має значить, отвір порожнину, а далі має порожнина, яка виставлена у вигляді отакої структури.
Угу.
Тобто, по ідеї, ці ребра, які є всередині кістки, вони між собою мають повітря, мають простір, мають кістковий мозок між собою.
Угу.
Найміцніша частина ця, ось вона, а ця кістка забезпечує каркас та гнучкість. Тепер дивіться, якщо це людина з низькою вагою, або людина, яка не займається, людина, яка мало споживає кальцію, або людина, яка, наприклад, досягнула певного віку, якісь гормональні порушення, то уявіть собі, наскільки в неї менше стає внутрішнього цього каркасу. Тобто оці крипточки, вони розсмоктуються, організм їх використовує як джерело кальцію і різних мікроелементів.
Ну що ж?
Відповідно, хребет і кістки стають більш крихкими.
Крихким, абсолютно правильно.
Так.
До речі, доктор Оводі вам розповідав про те, що у діточок відстань Про що ми ще повинні пам'ятати? У діточок відстань між зонами росту, вона може становити велика. Якщо дуже швидко дитина росте, то для батьків може бути новиною такою, що от вони постійно жаліються діти на болі якісь. І це може бути пов'язано не з патологією, не потрібно відразу лякатися. Це може бути пов'язано з тим, що дитина досить швидко росте.
Що ж, Віктор, на превеликий жаль, мусимо з тобою прощатися і прощатися з нашими глядачами, бо на годинниках вже майже 9:00.
Так.
Тобі щиро дякуємо, дуже було цікаво. Чекаємо тебе, як завжди, наступного тижня.
Ну а вам кажемо, будьте здорові, не хворійте, слідкуйте за своєю поставою, дивіться своє, адже своє рідніше.
Бувайте, гарного вам дня, ходіть рівненько, слідкуйте за тим, як ви ходите, як ви сидите і як ви спите. Отож, бувайте, па-па.